Росія перериває політичні відносини з Україною, позаяк не визнає легітимності нинішньої влади. Про це сповістив постійний представник Москви при ООН Віталій Чуркін. Водночас Організація Об'єднаних Націй заявила, що Віктор Янукович більше не президент. Тому його прохання вести російські підрозділи на територію України не можна вважати офіційним. А будь-який референдум у Криму поза законом і його не визнають, наголосили в Раді безпеки ООН.
Et je donne la parole au représentant du Royaume-Uni, de Grande-Bretagne et d'Irlande du Nord.
Референдум щодо статусу у Криму є нелегітимним. Так вирішили на закритому засіданні Ради безпеки ООН.
Thank you, Madam President.
Проти виступала лише Росія.
The pretense is now over.
В організації наполягають, тільки волевиявлення на території всієї України можна вважати законним.
Russian representative claims that Mr. Yanukovych has called for Russian
Москва знову поводилася зухвало і критикувала владу в Києві, якої дотепер не визнає. Політичні відносини Федерації з Україною перервані. Про це сказав постійний представник Росії при ООН Віталій Чуркін. Він твердить, опозиція використала снайперів для вбивства людей, щоб силоміць захопити владу. Такі заяви у світової спільноти викликали обурення. Москві погрожують ізоляцією.
Кожен член Ради наголошував впродовж останніх кількох днів на важливості статуту ООН, територіальної цілісності, суверенітету. Проте ми побоюємося, що ескалація конфлікту триватиме. Тож попереджаємо про ступінь ізоляції Росії, якщо вона продовжуватиме агресію.
Політичну частину угоди про асоціацію з ЄС укладуть вже найближчими тижнями, а можливо навіть днями. Про це заявила канцлерка Німеччини Ангела Меркель по закінченні саміту ЄС у Брюсселі. Підписуватимуть документ з нинішнім урядом України, який має досить повноважень і демократично обраний, наголосила міжнародна спільнота. А ось стосовно зони вільної торгівлі проведуть додаткові консультації, щоб уникнути негативних наслідків для українського експорту до Росії. Євросоюз має намір скасувати або суттєво зменшити ввізні побори з багатьох українських товарів, тоді як Москва закликала держави Митного союзу збільшити оподаткування.
Будь-які подальші заходи Російської Федерації з дестабілізації ситуації в Україні призведуть до тяжких і далекосяжних наслідків у відносинах Москви з Європейським Союзом. Нам доведеться застосовувати багато обмежень в економічній співпраці.
Тим часом коло держав, котрі запроваджують санкції, розширюються. У Великій Британії склали список українців, проти яких буде вжито фінансових заходів. У ньому 18 чиновників, серед котрих родина Януковичів, Микола Азаров і його син Сергій Курченко, Дмитро Табачник, Андрій Клюєв, Андрій Портнов та інші. Так вчинив і уряд Нідерландів. Там заарештували активи чиновників режиму. На них кілька сотень мільйонів єврів, твердить міністр фінансів держави. Нині банкам радять перевіряти підозрілі рахунки українців та повідомляти про це спеціальні органи. Своєю чергою керівник МЗС Франції Лоран Фабіус наголосив, якщо перший раунд санкцій стосовно Російської Федерації не зарадить, подальші заходи будуть спрямовані проти бізнесу і приватних осіб.
La réunion à Paris où on avait le cas des refus de visa.
Серед можливих обмежень – замороження рахунків, анулювання або невидавання віз.
Et si une autre tentative est faite, alors là, on entre tout à fait dans autre chose, c'est une sanction grave relative aux relations entre l'Europe et la Russie.
Якщо держава не поважає встановлених меж, ми не можемо мати з нею колишні відносини.
Японія також готова надати Києву фінансову допомогу. Про це заявив міністр закордонних справ Фуміо Кисада. З його слів, Токіо з жалем і стурбованістю стежить за ситуацією в Україні і вважає важливим збереження її територіальної цілісності.
Ми схвалюємо грошову підтримку. Потрібну суму буде визначено на підставі результатів роботи місії МВФ і консультацій з самою Україною.
Висловлює стурбованість через події в Україні і Китай. Коментуючи ситуацію навколо рішення Верховної Ради Криму про входження до складу Російської Федерації, представник МЗС Піднебесної закликав до політичного залагодження проблем.
Ми закликаємо всі сторони конфлікту до мирного врегулювання кризи в межах правового поля за допомогою діалогу і переговорів. Важливо забезпечити захист законних інтересів усього народу України, а також якнайшвидше поновити порядок і стабільність у цьому регіоні.
Мілена Миронюк,